Початок тижня на Хмельниччині буде відносно теплим, але з дощами та сильними туманами. До вихідних опади припиняться, а денна температура повітря почне знижуватись. Найближчої ночі з десятого на одинадцяте листопада невеликий дощ і туман. Температура повітря буде в межах від плюс чотирьох до плюс шести градусів. Вдень у вівторок повітря прогріється до плюс десяти градусів. Впродовж доби небо буде вкрите хмарами. У середу дванадцятого листопада вночі температура повітря опуститься до плюс двох, плюс чотирьох градусів. Вдень температурний максимум буде в межах плюс шість, плюс вісім градусів. Вночі ще подекуди пройде короткочасний дощ, та до ранку він має припинитись. У четвер тринадцятого листопада без опадів. Вночі та вранці туман. Денна температура повітря буде в межах плюс сім, плюс дев'ять градусів. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс чотири градуси. У п'ятницю, чотирнадцятого листопада, температурний максимум прогнозують на рівні плюс дванадцять градусів вдень, та вночі все ж буде холодно, термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси, доба мине без опадів з мінливою хмарністю. Хвиля похолодання очікується на вихідні. У суботу, п'ятнадцятого листопада, нічна температура повітря прогнозується в межах плюс два, плюс чотири градуси. Вдень термометри не піднімуться вище позначок у плюс п'ять, плюс сім градусів. Впродовж доби опадів не прогнозують. У неділю шістнадцятого листопада температурні показники коливатимуться від плюс трьох градусів вночі до плюс восьми градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.